Шановне товариство, сьогодні у нас нове надходження. Це Ford Focus комплектації SE 2016 рік на автоматі. Автомобіль у нас пригнаний з Америки з незначним пошкодженням задньої кришки багажника. Власник її поміняв на оригінальну. Що не менш важливо, цей автомобіль нещодавно пройшов СТО, масла, фільтра, все як положено, все тут замінено, і це приємно. І ще не може не радіти наше файне око, це цим файним 16 радіусним диском. Вони, до речі, класно виглядають на цьому автомобілі. Автомобіль, до речі, в гарному стані, в принципі, це можна замітити по цьому файному салончику. Зверніть увагу на те, що тут ми маємо все, що потрібно. Це у нас автомати класичні, це у нас мультимедійна система, також всі електропідіймачі склів, все присутнє. І це не може не піднімати наш певний якийсь настрій, що саме головне. Також зверніть увагу на задній ряд сидінь. Він в гарному достойному стані для пересування вас та ваших пасажирів. Це заставляє, щоб раділо наше око. Також тут є класний бонус плюс. Камера заднього вигляду. І дуже достойний вмісткий багажничок. Ви просто зверніть увагу, наскільки тут багато місця для того, щоб дійсно вкласти все, що потрібно, необхідне. Тому запрошуємо вас до нас на AutoCapital для того, щоб переглянути цей автомобіль і ще сотні інших. Очікуємо вас. Файної вам днини!